Вітаю вас. Перший міський продовжує свою роботу для вас. І зараз у нашій студії гість Олександр Румянцев, адвокат. Я вас вітаю. Скажіть мені, будь ласка, багато розмов у минулому році велося про те, що у 2023-му повернеться сюрприз для автомобілістів і власників автівок, повернеться обов'язково технічний огляд. Чи дійсно він повертається? Чи дійсно це так?
Ну, розмови про це йдуть наприкінці кожного року, і 22-й не був виключенням, не дивлячись на війну.
Угу.
Разом з тим, на цей час ще він не повертається, оскільки для того, щоб він повернувся, необхідно розробити проект закону, його потрібно розглянути в двох читаннях парламенту та прийняти закон.
Да.
На цей час цього не зроблено, проте станом на зараз, наскільки я пам'ятаю, 4 різних проекти закону з приводу обов'язкового техогляду є в парламенті.
Угу.
Проте жодний з них не пройшов навіть ще комітети.
Угу. Тобто,
Тому з 1 січня, як обіцяли, ні. <laughs> Обіцянка.
поки ми можемо видихати всі автомобілі.
Поки можемо.
Ну, а взагалі-то, скажіть мені, будь ласка, от ми так, не ми, а власники авто, я не є власником авто, бо я відказався від цього тягаря свого часу. Власники авто завжди кажуть, ой, це обов'язково техогляд, це так погано. Мені, як людині, яка там розуміється на цьому тільки там поверхносно, мені здається, ну, кожен автомобіль повинен пройти технічний огляд, щоб брудних автівок, поламаних там дуже сильно і так далі було менше на наших вулицях. У чому тут питання? Чому обов'язково техогляд свого часу прибрали? Чому зараз його нема? І чи дійсно він потрібен нам?
Давайте почнемо з того, чому його обрали. Тому що це була корупційна галузь, в якій жодних оглядів ніхто ніколи не проводив, а виключно збирали гроші.
Так. Угу. Всі, да, платили і все, да. Угу.
Саме через це і його і прибрали. Чому, ну, скажімо так, не дуже позитивно до цього відносяться автовласники? Тому що вони розуміють, можливі два варіанти.
Так.
Перше, якщо буде цивілізований технічний огляд, то далеко не всі автомобілі його пройдуть.
Ну, звісно.
Навіть достатньо свіжі автомобілі не пройдуть його.
Угу.
А якщо буде як і раніше, то як і раніше прийдеться передавати гроші, так, у владні кабінети десь в Києві.
Просто сплачувати все. Ага. Угу.
Тому, я так розумію, це бентежить наші уми. Щодо Питання, чи повинен він бути? Так, повинен.
А чому ж він не приймається? Бо там в кабінетах вони розуміють, що в них менше грошей стало, да? Як ми з вами <laughs> знаємо і всі знають ці там, власники автівок. І вони не можуть прийняти цей закон. А цей закон, ну, по-перше, нам кажуть, що цей закон є обов'язковим законом від Євросоюзу. Для того, щоб ми зайшли у Євросоюз, вони кажуть, обов'язково прийміть техогляд, бо в нас він є, давайте теж приєднаємося. Це так?
Так, дійсно є директива Європейського Союзу, і ми цій директиві повинні відповідати.
Угу. Да.
Тому це дійсно так, проте, наскільки я розумію, там на цей час не встановлено жодних строків.
А чому ж ми не приймаємо цей закон вже стільки часу? Чому ж він аж ніяк ми не можемо дійти до того, що є техогляд, треба пройти його, є правила, по яким треба працювати, є закони, є гроші, ну і так далі.
А для того, щоб реалізувати цей закон, повинні бути центри з сертифікації та проведення технічного огляду. Наскільки я розумію, такі центри зараз є, вони спеціалізуються на вантажних автомобілях, спеціалізуються на автобусах, на пасажирських перевезеннях і так далі.
Ну так. Да. Угу.
Тобто, і вони, ну, скажімо так, завантажені роботою.
Да.
Якщо зараз ми додамо ще 10 мільйонів клієнтів таким центрам, я так розумію, вони елементарно не впораються.
Угу. Не впораються. Да.
Це з одного боку. З іншого боку, я так розумію, там в владних кабінетах намагаються домовитись, щоб всім було добре. І щоб не було негативного настрою в населення щодо тієї політичної сили, яка протягне цей закон.
Угу. Да.
І я так розумію, також там хочуть, щоб щось з цього мати, так скажемо.
Да, звісно, да, звісно. Слухайте, ну я розумію так, що все одно автовласникам треба готуватися до того, що все ж таки цей закон буде.
Рано чи пізно.
Може не прямо зараз, може наприкінці цього року, може у наступному році. Але все ж, якщо розмови йдуть про цей закон, якщо є така вимога від Європейського Союзу, якщо ми йдемо до Європейського Союзу, а ми робимо все задля того, щоб стати частиною Європи, то цей закон з'явиться у нас. У якому вигляді він з'явиться, які правки далі підуть до нього, як він буде працювати, це інше запитання. І ми можемо з вами говорити і тільки після того, як ми побачимо цей закон. Поки що ми бачимо, що йдуть розмови, йдуть якісь там підготовчі моменти, написання цих законодавчих актів і так далі, варіантів цього. Хотілося б, щоб все було по закону. Звісно, як завжди. А як вийде? Ну, знов таки, да, як завжди по-українськи може вийти не так зручно, не так дешево, як хотілося б.
Подивимось.
В нас величезна купа автівок зараз, як ви і самі сказали, які можуть не пройти. Навіть якщо вони молоді, якщо пробіга там не дуже багато, власники не дивляться за автомобілями за своїми. Чому вони можуть не пройти цей техогляд?
Ви розумієте, техогляд повинен відповідати на деякі питання, перед ним поставлені.
Так.
Ну, в першу чергу, чи відповідає даний автомобіль з питань безпеки та з питань екологічної безпеки, такому, що може пересуватися на територію України чи Єврозони.
Да. Угу.
І якщо навіть справні автомобілі технічно, проте в більшості сучасних автомобілів, ну я вам скажу, ви, мабуть, чули таку назву, як каталізатор.
Да.
Тобто це ті пристрій, який нейтралізує шкідливі гази. Так от, у більшості автомобілів ця деталь, вона не міняється після того, як вона відпрацювала свій час, оскільки вона дуже коштовна.
Угу. Угу.
Ну, вона там стартує її вартість від $1000.
Да.
І
Тому люди її не змінюють, вона працює так на півсили, да? А може й зовсім повністю.
вона видаляється. В якийсь час, коли вона відпрацювала, з неї автомобіль вже не може працювати, оскільки він дає помилку.
Угу. Угу. Його знімають і все.
І так, його вирізають і на його місце ставлять заглушку.
Угу.
Тому такий автомобіль перестає відповідати стандартам екологічним, і тому він не пройде техогляд.
І, звісно, він не пройде, да. Угу.
Тому я і кажу про свіжі автомобілі. Більш того, багато автомобілів, які були завезені на територію України, які до цього були пошкоджені аварійно, і в них відпрацьована вже система безпеки.
Угу. Угу.
Тобто подушки, ремні і так далі. Є автомобілі, в яких була порушена геометрія кузову, ну і так далі. Тобто дуже багато тих чинників, які можуть впливати в подальшому на непроходження техосмотру конкретним автомобілем.
Угу.
І більш того, ще є одна проблема, яка, я не знаю, як її будуть можновладці вирішувати.
Ну, тобто. Угу.
Відповідно до директив Євросоюзу, не можуть пройти техогляд автомобілі старші, ніж Євро 4.
Так. Угу.
Ну, тобто це автомобілі старші за 15 років.
А таких автомобілів в нас, да, вистачає.
Більшість. Ну, я вже не кажу про ВАЗи, ну і так далі. Їх все менше і менше.
Ну, якщо брати там по Одесі, то їх менше. А якщо брати взагалі-то по Україні, їх дуже багато.
Так. Чим далі від обласного центру, тим простіше та старіші автомобілі.
Да.
І тому вони, ну, взагалі не можуть пройти техогляд. І як тоді рухатись людям?
Ну і все. Або сплачувати, і знов-таки це йде комусь на кишеню, і ми повертаємося до того техогляду, від якого відмовилися декілька років тому. Або ми не пройшли техогляд, і люди сидять без автівок, не заробляють, не пересуваються і так далі, і тому подібне.
Ну, звісно, це буде обурення величезне для людей. І у цьому сенсі я там розумію тих людей, які приймають закони, законотворчу діяльність, я розумію, що вони не хочуть обурення людей, бо як залишити того дідуся, який їздить на копійці вже там 50 років, він точно ніяких там техогляди не пройде. А з іншої сторони, я знов-таки їх розумію, бо європейці хочуть, щоб ми були, ну, жили по закону.
А вже ж.
Ми хочемо і буде безпечно, звісно.
І були безпечніші.
Да, бо у тій же копійці ніяких там пасків безпеки, таких, як потрібно, нема, або взагалі їх нема, там в нього вікно закривається на відкрутку, там, ну і так далі, і так далі.
Взагалі можуть не бути.
Скажіть мені, будь ласка, зараз оця ситуація, яка виникла декілька років тому, ми все говоримо про євробляхи, які заїхали величезною кількістю. Чи якось вирішилося це питання? Бо ми розуміємо, що серед тих автівок, які заїхали з Європи, відсоток автомобілів, які не пройдуть техогляд, величезний. Бо їх купляли за копійки, бо їх там позбавлялася Європа просто до нас, вони точно не пройдуть техогляд. Вони поламані, вони переділені, вони там без документів і так далі. Якимось чином зараз вирішується це питання з євробляхами чи ні?
Ні, воно було, по суті, вирішено в той час, коли був прийнятий закон, надано строк, потім продовжено строк на розмитнення цих автомобілів.
Да. Да.
Хто мав змогу і хотів розмитнити, розмитнив.
Да.
Хто не хотів чи не мав змогу, ну, зараз вони чи по гаражах стоять і не їздять, чи на розборках і також не їздять.
Угу. Угу.
І я бачу дуже мало автомобілів на європейській реєстрації в Одесі, і більшість з них це військові їздять, оскільки їм повіддавали ці автомобілі.
Угу. Ну да. Тобто ці автівки, а їх заїхала там якась величезна кількість. Ми колись, да, ми говорили з вами про цю кількість, колись я навіть не пам'ятаю цю цифру, але я розумію, що ці автівки або десь вони гниють, тихесенько собі стоять, бо у людей не було грошей і так далі.
Величезно, їх розмитнили.
І вони, звісно, не з одної сторони не забрудняють наше повітря, з іншої сторони, вони не їздять по наших дорогах, не розбивають нашу дорогу. А по-третє, що робити тим людям, які зараз без автівок? Вони розуміють, так, я не можу їхати на своїй євробляхі, бо в мене не було грошей там розтаможити, розмитнити. Я не можу придбати собі нову автівку. Ну, а якщо я придбаю нову автівку, то я повинен думати про те, що буде техогляд. Ну, знов таки, ми заходимо в такий кут, де повинно або жити по новим правилам, або якось не жити зовсім.
Бо люди, які звикли жити в Україні до цього, <laughs> да, вони звикли, що завжди був якийсь шанс жити, ну, трошечки не по закону. Там пішов, заплатив, там їжджу на автівочки без каталізатора, і нормально ж все. Там знаю, де всі стоять пости ГАІ. А зараз не виходить.
Я думаю, Одеська міська рада дуже задоволена буде таким вирішенням питання, оскільки, як нам постійно і кожен день повідомляють, паркувальних місць в місті немає.
<laughs> Ну, звісно.
Немає. Пересідайте на велосипеди, ще там пішки ходіть і так далі.
Угу.
Тобто є єдиний бенефіціар <laughs> цього рішення – це Одеська міська рада.
Ну і повітря одеське теж дуже, слухайте, мені здається, воно дуже раде від того, що кількість автівок поменшало.
Так.
І зараз я не маю на увазі кількість автівок, які поїхали за кордон під час війни, бо теж дуже багато людей поїхало за кордон на своїх автівках, і вони там в Європі. Не знаю, як вони там пересуваються, по яких законах і так далі. Техогляд там теж треба пройти, коли ви пересунулися.
Так.
Але автівок поменшало на наших дорогах, і це дуже добре. Але знов-таки я бачу, що люди продовжують навчатися, отримати документи, вони навчаються на автівках, вони продовжують навчатися в автошколах. Тобто кількість людей, які хочуть пересісти за кермо, багата кількість. І зараз є нові правила, які з'явилися у минулому році, нові правила отримання цих документів. Давайте поговоримо про це, будь ласка. Що це за правила, до чого треба бути готовим і до чого треба готувати себе?
Кабмін дійсно змінив порядок отримання, складання іспиту та отримання водійського посвідчення.
Да.
І станом на зараз, після навчання в автошколі, там де в тому числі, і, як і раніше, і теоретичне, і практичне навчання, особа, яка екзаменується, складає іспит з теорії на комп'ютері, і після цього тільки її відправляють на практику, тобто офіційно для здобуття практичних навичок з водіння транспортним засобом.
Угу. Да.
І тільки після проходження практичних занять може особа така приступити до складання практичного іспиту. Ну, а вже ж, якщо особа не здала теоретичну частину іспиту, то вона не допуститься навіть до навчання практичного, допоки не скласть іспит позитивно.
Угу. Угу.
Тому не скажу, що дуже все змінилось, проте також це, скажімо так, віяння саме європейських
Угу. Угу.
країн.
Треба готувати себе до того, що все ж таки екзамени здавати треба.
Треба.
Да, і треба навчатися. Багато людей знаю, які навіть не відкривали ні разу ПДД. Вони не знають, що це таке, вони не знають, як виглядає там знак стоп. От кирпіч знають всі обов'язково. Там, ну як не знати кирпіч? Він такий <laughs> <laughs> квадратненький.
Він зрозумілий.
Да, він зрозумілий, да. А щодо інших правил, багато таких людей знаю і бачу, як вони їздять. А особливо зараз, під час, коли блекаути по Одесі, коли блекаути по всіх містах, наскільки складніше стало їздити, ви власник автівки, ви за кермом, наскільки вам стало складніше їздити, і ви бачите оці ці аварії, які трапляються вночі, ввечері, та навіть і вдень, коли не працюють світлофори, і як не взяти з себе, я не знаю, там за груди, не стряхнути, не вивчити правила дорожнього руху і не згадати, що я чогось там не згадав, не пам'ятаю, чогось я не вмію. Не знаю, як про це люди дбають.
Ви знаєте, проблем з знаками, ну, немає, оскільки є поток транспорту, і якщо людина не знає, як проїхати це перехрестя, вона орієнтується на інших.
Да.
Ну, я таке вже бачив.
Да.
Проблема в нас з пішоходами, які бігають проїзною частиною, вони на встановлених місцях, в темному одягу і так далі.
Ага. Ну, в тому числі.
І скажу вам так, з початку блекаутів в нас, ну, я так для себе розумію, десь на 100-150% збільшилась кількість наїздів на пішоходів.
Угу.
Причому з тяжкими наслідками, як правило.
Звісно.
Тобто в цьому винні як пішоходи, так і водії. Оскільки в нас є вимога правил дорожнього руху, що безпечна швидкість обирається в тому числі і за умовами видимості.
Угу.
Тобто, якщо погана видимість, відключене зовнішнє освітлення в місті, і ми полагаємося виключно на світло фар автомобіля, то ми повинні розуміти, що швидкість повинна бути нижчою для того, щоб своєчасно відреагувати на небезпеку чи виявити перешкоду.
Угу.
А, на жаль, ну, я вам скажу, я як водій, я дуже повільно починаю рухатись, а особливо коли дощ іде в темну пору доби, і вглядуватись в пішоходів, тобто оцінювати, де може черговий пішохід вискочити.
Да.
А більшість водіїв, ну не більшість, так, скажімо так, половина водіїв взагалі не змінюють темп свого руху. Вони як рухались 80 містом, так і рухаються. Хоча дозволена у нас швидкість за нормальної видимості це 50 км на годину.
Да. Да.
Ну, а вже ж вони знаходять собі проблеми фінансові і кримінально карані, так скажемо.
Я знов-таки хочу нагадати всім нашим пішоходам, всім нам, одеситам, і не тільки одеситам, але й всім нашим глядачам, що якщо у вечірню темну пору року ви вийшли на дорогу, і ви хочете перейти дорогу, по-перше, зробіть це по зебрі обов'язково. Вона все ж таки відбиває якесь світло від фар автівок, і вас буде видно. По-друге, якщо все ж таки навіть по зебрі ви йдете, ви хочете перейти дорогу, візьміть з собою або ліхтарик, або у телефоні у вас є ліхтарик, вмікніть його.
Покажіть вліво, вправо, щоб водій, який буде рухатися на вас навіть там 20 км на годину, він побачив, що ви будете переходити дорогу. Бо дуже багато людей у чорному одязі різко перебігають дорогу.
Так.
От як він йшов, так і йде, в наушниках, він нічого не чує, він вискакує на дорогу, і він чекає, що авто зупиниться відразу, як його побачить, а водій може бути там у телефоні, що це там теж заборонено, але що робити, він там таксист чи просто людина. Він може неуважно дивитися, він може уважно дивитися, але прогавити людину у чорному одязі. Тож оцей ліхтарик може врятувати і ваше життя, шановні пішоходи, і життя, і майно людини, яка за кермом сидить, і ви його не підставите, і себе не підставите, і так далі. Це не дуже складно, але ми завжди про це забуваємо, на жаль.
Ну, я дивлюсь, більше стає людей, які використовують ліхтарик на телефоні при перетині проїзної частини, і це дуже мені, як водію, допомагає.
Навіть. Угу.
Тобто своєчасно побачити.
Ну і хочеться подякувати, да, тим батькам, які дітям кажуть, ліхтарик обов'язково на телефоні вмікни, або там тримай в кармані ліхтарик.
Так.
І знов-таки хочеться нагадати і автовласникам, що за кермом треба бути вкрай важливим, надважливим в темні часи. Ми розуміємо, що зараз там після 11 ніхто не їздить, бо комендантська година, їздять тільки виключно тероборона, військові і так далі. Але все ж таки до 23-ї години бачимо, як люди літають по центру міста, по інших дорогах вони літають, вони вважають, що ну, чим швидше я доїду, тим краще. І хочу нагадати, що треба готуватися до проходження обов'язково технічного огляду, який із ваших слів, і з того, що ми можемо прочитати в засобах масової інформації, все одно повернеться. Тож готуйтеся, шановні власники авто, воно буде обов'язковим техогляд. Треба знати, що ваша автівка готова на все. І я хочу подякувати вам. Дякую, що прийшли до нас, роз'яснили, трошечки градус знизили, але знов-таки напрягли нас, власників авто, триматися вірного руху. Дякую вам.
Дякую.
Хочу нагадати, що адвокат Олександр Румянцев був в нашій студії. Ми всім нам бажаємо терпіння. Тримайтеся, українці, тримайтеся. Все обов'язково буде мирною, щасливою і красивою Україною.